Ви знаєте, що взагалі християнство це не про нас, а про Ісуса Христа. Амінь. І нам потрібно навчитися пізнавати Бога, любити Його, тому що це те, що ми будемо робити в вічності, брати і сестри. Ми повинні почати захоплюватися Ісусом Христом тут. Хто з вас задумується взагалі, коли там, з понеділка по п'ятницю, про Ісуса Христа? От, хто Він, який Він, що Він робив, як Він себе поводив, що думав, що говорив? Нам потрібно, ми повинні, якщо це є наш учитель, якщо це є наш Спаситель, якщо це є наш Бог, нам потрібно навчитися пізнавати Його. І коли, як каже Писання, вкусіть і пізнаєте, що я є благий, це є той смак, коли ми починаємо смакувати пізнання Ісуса Христа. Це коли Він не десь далекий і недоступний, але той, хто створив небо і землю. Ми можемо собі уявити, що одного разу Писання каже, що все, що було створено, було створено через Ісуса Христа. Бог говорить слово, і починає відбуватися якісь речі. Бог сказав, нехай відділиться вода від тверди. І це почало відбуватися. Бог сказав, нехай ця земля дасть плід, нехай виросте дерево, нехай виросте якась рослина. І це починає відбуватися, брати і сестри. Це настільки прекрасно, коли ми... Тому що ми мусимо щось робити своїми руками, правда, щоб щось відбулося. Хтось з вас спробував сказати, нехай в цій шуфляді чи в хлібниці буде хліб. Ні, для того, щоб він відбувся, або потрібно піти в магазин, або взяти в руки муку і все решта, і це зробити. А уявляєте, Бог, він говорив слово, і починали відбуватися речі. І це той Бог, в якого ми з вами віруємо, якого очікуємо. Тому я запрошую всіх нас насолоджуватися Ісусом Христом, Богом, Його величчю, Його вірністю, Його любов'ю. Це прекрасно. Амінь. Але сьогодні не про це. Я хочу сьогодні поділитися одним уривком із життя Ісуса Христа. Апостол Матвій, Лука і Марко записали фрагмент життя Ісуса Христа. Оце я хочу оцей фрагмент взяти і з нами пороздумувати, поділитися. Записав Матвій, як я вже сказав, Лука і Марко. Давайте ми, напевно, все ж таки прочитаємо. Вони майже всі одинакові, але Лука написав найкраще. Напевно, у Луки був найбільший словниковий запас. Це записано 5 розділ. 5 розділ. Ісус Христос починає збирати своїх учнів. Потім Це Христос проснувся, почався день, не знаю, що поснідав, і апостол Матвій описує його життя. Він оздоровлює прокаженого. Потім всі дізнаються, що Ісус Христос, ви прочитаєте вдома 5 розділ, ви прочитаєте 4, 5, 6, але це записано в 5. Всі дізнаються, що Христос вдома, в себе в Капернаумі, і всім нам тим, хто читає Писання, Біблію, відомо, як 4 друзі привезли паралізованого, щоб він зцілив. Ми знаємо про їхню віру, їхню вірність, їхню дружбу. Христос зціляє цю людину, кличе Левія, того самого Матвія, який сидів, збирав податі, який був митником, кличе його, йде далі. І йому пощастило зупинитися, напевно, у Матвія в хаті. З ньому зібралося багато таких самих, як Матвій, митників, людей, яких, як ми знаємо, не дуже любив простий народ і далі не любить. І потім приходять до Ісуса Христа учні. І ось учні Івана, і ось що вони кажуть. Давайте ми прочитаємо. Євангеліє від Луки, 5 розділ, 33 вірш. Вони ж відказали йому: учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Він промовив до них: чи можете ви змусити постити весільних гостей, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні поститимуть. І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо молоде вино прорве бурдюки, і само виллється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків. Тоді і те, і друге збережеться. До цього місця. Я би хотів сьогодні поділитися деякими думками про бурдюки. Хто з нас старий бурдюк, хто новий?
Правда, ми всі нові. Коли йде питання про бурдюки, і коли ми читаємо взагалі притчі Ісуса Христа, я знаходжу те, що ми завжди в позитивному. Якщо Христос говорив про якихось негативних і позитивних персонажів або речей, ми знаходимо себе завжди з позитивної сторони, правда? Ну, хто з нас скаже, що я старий бурдюк? Але я хочу сказати, брати і сестри, зразу. Про старих бурдюків і нових це не питання віку. Запам'ятаймо це. Амінь. Щоб розкласти, як то кажуть, зразу все по своїх місцях. Коли Христос цю притчу говорив, не йшло питання вікової категорії людей, не йшло питання вікової категорії нас з вами. Йшло питання зовсім про інше. Тому може бути молодий бурдюк як старий і старий як молодий. І навпаки. Тому перше, щоб якщо часом виріжуть мої слова і залишать тільки цей, якісь про старі бурдюки чи нові, я хочу сказати, що це не вікове, це щось інше. Але коли ми читаємо, уявляєте собі, брати і сестри, уявіть собі картину. Прийшли учні, прийшли люди, Христос їм сказав притчу про бурдюки, розвернувся і пішов далі. І ці люди, вони залишилися, більшість з них, 99%, можливо 100%, вони не зрозуміли, до чого, можливо, це. Хоча вони прекрасно розуміли, тому що це те, в чому вони жили. Бурдюк, так, в тому зберігається вино. Зрозуміло, що з нової одежі, з нових там, штанів чи сорочки не відрізають кусок матерії, щоб пришити до старої. Це ж логічно, правда? Сьогодні для молоді незрозумілим є те, що значить пришивати або підшивати, правда? Але ми з вами багато, я в тому числі, з тої категорії, коли... Хто з вас колись підшивав свої, зашивав свої носки? Так? Від того, що вони пожили вже таке життя, і поясни своїм дітям, що був час, коли великий палець, він вже жив своїм життям в тих носках. І треба було, але ти йшов в гості, да? Треба було щось зробити. Наші діти скажуть, чого не взяти нові, правда? Тому що їх не було, були одні. І це десь приблизно то саме, тобто люди того часу, вони не жили, в них не було таких шаф, як у нас, вони не стояли в неділю і не думали, яке плаття чи штани, чи рубашку вдягнути, тому що там максимум була одна. І Христос їм пояснює, що дивіться, коли у вас стається з вашою старою одіжу щось, то ви шукаєте таку саму, щоб пришити туди, тому що інакше ви порвете і нове, і в кінці кінцевому, коли ви його знову помиєте, в нас кажуть, збігалось, так? Трошки зійдеться.
Чому кажуть, що коли ти купив на базарі нові штани, то спочатку їх попри, а потім роби манжети, правда? Бо інакше може оказатися, що вони зняті не з тої людини. І Христос їм говорив простими речами. І уявляєте собі, брати і сестри, цих людей, вони стоять, і Христос їм каже, слухайте, вони його питають важливі речі. Дивіться, учні Івана постять. Це важлива річ. Учні Фарисея постять, а твої учні, вони то суботу порушують, взагалі не постять. І Христос їм каже, тому що вони зі мною, це раз. І два, він їм говорить цю притчу. Напевно, вони пішли по домах, ці люди, збирали свої і намагалися якось зрозуміти, що значить стара бурдюки, нові бурдюки, старе вино, нове вино, що з ним робити? Брати і сестри, одного разу Никодим, він прийшов до Ісуса Христа, це записано в Євангелії від Івана, 3 розділ, вночі, і починає спілкуватися з Ісусом Христом. І іншими словами він каже, що я старий бурдюк, який я розумію, що ти прийшов і щось відбувається інше. Тому що він каже, ті речі, які ти робиш до Ісуса Христа, людина, яка прийшла не від Бога, вона не може робити. І в розумі Никодима відбувалася битва. Він розумів, що те, до чого він все життя йшов, вчився, виконував, дотримувався, воно до кінця не працює, але прийшов хтось інший, прийшов молодий чоловік, за яким ходить натовп людей. Його називають Назареєм, його кличуть Месія, його кличуть Сином Божим. Щось відбувається. І Христос йому каже, ти йдеш правильним шляхом. Я тобі скажу, ти вчитель Ізраїля, але якщо ти не народишся від гори, то ти не війдеш в Царство Боже. Брати і сестри, якщо наші з вами бурдюки, якщо ми і з вами не народимося від гори, то можемо в нас вливати молоде вино, можна в нас вливати багато вчення Ісуса Христа про спасіння, про зміну, але воно просто порве людей. Ви бачили тих людей, які намагаються на старе своє життя накладати якісь невеличкі куски вчення Ісуса Христа. І воно рве. Людина не витримує. Ми дивимося і ми не розуміємо, чому ця людина веде, поводиться або живе так, як вона живе. Тому що її бурдюк як був старим, так і залишився. І люди намагаються влити в нове вино, в старий образ життя.
Такого не буває. Амінь. І тому Ісус Христос, коли до нього звернувся Никодим, Він йому розповідав про народження від гори. Брати і сестри, те, що я сьогодні хочу сказати перед нашою молитвою, прості, зрозумілі, але істина, без якої ми з вами нікуди. Якщо ти і я, ми не були і нема народження від гори, від Духа Святого, то ми з вами є старими бурдюками. Але якщо ти і я, ми дали місце Духу Святому, і ми народилися від гори, то тоді в цей новий бурдюк Господь починає вливати нове життя. Слава Господу! Тому що, ви знаєте, мені подобаються, кому подобаються наші франківські дороги? Правда, вони гарні? А найбільше мені подобається те, що коли на оці пережиті вулиці, дороги, хто зна що, накладають латки, а потім накладають нову фарбу. Правда, гарно? І ми радіємо. Але насправді ця алегорія, насправді ми розуміємо, що ця фарба її, пройде час, її просто, її цінність впаде. І тої дороги, вона назвати важко дорогою. Але коли, як правильно, зрізають весь цей шар, коли накатують новий, і коли вона рівненька, і по цій рівній дорозі знову, це називається нове. Брати і сестри, так само інколи в наше життя ми такі, ми кострубаті, ми вмісто того, щоб себе от таким, як є, віддати Ісусу Христу, щоб Він перетворив нас, ми намагаємося туди щось заливати нове. І Христос каже, те, що ви намагаєтесь зробити, воно і то порве, і то витече. І тому інколи, брати і сестри, наше християнство таке саме так і виглядає. Ми дивуємося, чому люди постійно, там, наприклад, падають і не можуть постійно піднятися. Чому в них таке нещасне духовне, я не говорю про якесь матеріальне життя, я говорю про наше духовне, таке нещасне духовне життя. Перш за все, нам потрібно подивитись, чи я дозволив, чи я віддав своє серце Святому Духу, чи я є народжений від гори. І якщо я є народжений, то тоді Бог може торкатися мене, і тоді Він працює зі мною, тоді Він вливає це нове вино, і воно починає жити там. Брати і сестри, Христос сказав, Господь сказав, що ось творю все нове. Бог не прийшов, брати і сестри, Бог не прийшов, Ісус Христос не прийшов, щоб старого щось трошки підлатати.
Але Він прийшов, щоб нашу розбиту, нашу гріховну природу, наш мертвий дух взяти і воскресити, створити щось нове. І тоді ті закони, які Він створив, закони Ісуса Христа, закон любові, поселити в нас. Тому що коли ми намагаємося з вами виконати закон Мойсея нашим гріховним тілом і намагаємось на це зверху поставити закон Ісуса Христа, який є любов, то Він рве ці бурдюки, брати і сестри, тому що ви знаєте, що багато цих фарисеїв, які дивилися, коли Ісус Христос снідав, вечеряв, обідав з цими митниками, вони не всі були погані люди. Це нам треба усвідомити. Не всі фарисеї, не всі законники були поганими людьми. Але коли вони дивилися на Ісуса Христа, який казав, що Він є Божий син, і вони дивилися на митників, які були грішні, і на грішників, яких не було нічого спільного з Богом, які, можливо, ніколи не відвідували храм, як відвідували ці люди. І в їхній розум вони не могли усвідомити, що Бог любить цих людей. І тому Ісус Христос дуже багато разів говорив притчу саме про кого? Про любов Бога, про любов Отця. І це те, що не могло і не може, брати і сестри, вміститися у невідроджене серце. Любов. Тому що любов, вона перекриває. Тому що вони не могли себе поставити на одному рівні. Як? Господь любить цих грішників, цих митників, так само, як нас, людей, які відвідують храм, які приносять десятини, які служать, які співають. Як так можливо? І Христос їм намагався донести, що, друзі, що той, хто мене послав, він є любов, він їх любить так само. Я їх люблю так само. Для мене вони такі самі, як і ви. Але серце невідроджене, воно не може, брати і сестри, прийняти любов, тому що коли невідроджене серце, воно дивиться наліво і направо і бачить, як Бог благословляє того, хто зліва, чи того, хто справа, чи того, хто спереді, чи того, хто ззаді. А він не з такої сім'ї, а він не, а що в нього? А Бог його благословляє. І невідроджене серце, коли це бачить, його розриває. Амінь. Але коли серце відроджене, коли цей наш духовний бурдюк, він є новий, і коли ми бачимо, що Бог благословляє того, хто зліва чи справа, піднімає, прощає, зціляє, дає відновлення, дає сили, дає мир, дає радість. Наше серце наповнюється тим самим радістю, тому що того, хто справа і зліва, його батько є і твоїм, і моїм батьком, брати і сестри. І те, що намагався сказати Ісус Христос до цих людей, що Потрібно змінити щось всередині себе. І апостол Павло, він, продовжуючи це, каже у Коринтян, а ті, хто в Ісусі Христі, вони є нове творіння. Слава Богу! Брати і сестри, я би хотів, щоб ми це усвідомили і рухались, і свідкували, і рухались в тому, що я в Ісусі Христі є нове творіння. І тому я кажу, що про старі і нові бурдюки це не вікове. Тобі може бути 30 чи 80, але коли приходить Божий Дух, коли ти дозволяєш Господу торкнутися твого серця, щоб Він його змінив і влив свою благодать, незалежно від віку, в тобі починає життя.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.